Козироги, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період із 15 по 31 січня. Розпочинаємо з ваших енергій. Вау! <laughs> Полетів. Це в нас біла троянда. А ще, так, біла троянда. Дивіться, у вас просто неймовірні енергії старту, початку. Новий старт і мудрість, і переродження, і новий початок. Щось ви починаєте з нуля, можливо, якісь проекти, щось розпочинаєте з чистого листка в цей період. Що ж, а ми зараз з вами прояснимо по всіх сферах життя, як у вас відіграється, яким буде цей період для козирогів в плані особистого життя, кар'єри та фінансів. В плані особистого життя шестірка чаш. Загалом це говорить про ностальгію, про те, як ви згадуєте, можливо, ваші минулі стосунки або і колишніх. Ми зараз перевіримо. Для тих, хто у нас наразі самотній. Маг. Так, маг, п'ятірка пентаклів і четвірка, і п'ятірка чаш. Тут, згадуючи ваші минулі стосунки, можливо, навіть хтось із колишніх буде про себе нагадувати за цей період, але ви будете стійко рухатися вперед. Можливо, буде невелике розчарування в тому, що ви досі залишаєтесь самі. Маг – це людина, яка сама працює, та, або сама чогось добивається. Це розчарування, воно пов'язано у вас з цією ностальгією, або якраз з тим, що до вас стукатимуться колишні, бо вони ніби пригадуванням минулого забиратимуть ваш фокус. Королева чаш на дні колоди – це значить про таку дуже підвищену емоційність. Будьте обережні. Так. Ну, ще от імператор – це може значити про те, що ви не пройшли досі якісь свої минулі стосунки. Тобто ви, можливо, десь не закрили їх, не поставили крапку. І тому це вам постійно нагадується і згадується. І людей ви можете навіть зустрічати протягом цього періоду, які будуть поводити себе так само, як ваші колишні. Тому вам тут потрібно це зрозуміти і закрити це питання, рухатись далі. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках.
Помірність, королева пентаклів і шут. Так. Тут ви, як королева пентаклів, будете намагатися, можливо, звести до мінімуму цей любовний трикутник, закрити його і почати рухатись далі. Принаймні, ви відчуваєте, що ви готові рухатись далі, ви не хочете більше знаходитись в цих стосунках. Хоча по шестірці чаш ви можете згадувати там якісь приємні моменти, можливо, якісь плани, мрії, пов'язані з цим трикутником, але ви розумієте, що по помірності вам особисто, для вашого морального здоров'я психічного, краще в ньому більше не залишатись. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках, що у вас тут? Король чаш, лицар мечів і карта Світ. Тут ви можете повертатися до якихось ідей, обговорювати якісь ідеї з вашим партнером, пов'язані з новим початком або з тим, щоб зробити ваші стосунки більш серйозними. Для когось карта в світ буде говорити про такі глобальні зміни, про те, щоб одружитися, про те, щоб почати жити разом, про те, щоб поміняти місце проживання, або навіть народити дитину. Це у вас все пов'язано не лише з планами на майбутнє, а й дуже емоційно так. Тобто те, чого ви дійсно дуже сильно хочете, ви будете говорити зі своїм партнером, як вам досягти тих цілей разом. В плані роботи колісниця, рух вперед. Для тих, хто наразі не працює. Так, п'ятірка чаш, королева пентаклів і лицар мечів. Вам би хотілося кудись рухатись вперед, розвиватись, можливо, навіть кудись переїхати. Але ви розумієте, що поки що фінансово ви недостатньо стабільні для цього, ви залежите від інших людей. Це може конфліктні ситуації можуть виникати через те, що у вас мало своїх власних ресурсів. По колісниці хтось може піти навіть в автошколу, можливо, і мати намір бути більш мобільними навіть в такому плані. Да? Тобто мати можливість поїхати куди ви хочете, а не залежати від ваших рідних чи близьких. Для тих, хто в активному пошуку роботи.
Маг, шестірка мечів, двійка мечів. Тут ви трохи сумніваєтеся, чи той шлях, який ви обрали, вірний. По карті Маг це ще професія. Ви тут можете або розбиратися детальніше, чи справді та професія, яка у вас зараз є, буде актуальна і надалі, чи зможете ви в ній більше заробити, або як в ній розвиватися. Також це може бути переформатування, тобто ви, наприклад, психолог, і ви будете не просто психологом, а будете думати про те, щоб звузити свою нішу і щоб до вас, наприклад, йшло більше клієнтів, тому що ви будете конкретно працювати, наприклад, психологія стосунків, чи там питання самооцінки і впевненості. Тобто тут хочеться більш так детальніше в це все влитися, і в плані пошуку роботи тут у вас ідуть можливості знайти роботу, але вам хочеться, не знаю, мене відчуття, що вам хочеться працювати на себе. Можливо, тому і будете займатися своїм навчанням, для кого ще по карті світ нові навики, вивчення мов, вивчення інших культур, релігії теж як варіант, тобто все, що пов'язано з такими глобальними змінами. Тут можете думати, чи варто вам шукати далі роботу в найм, чи щось пробувати відкривати своє. Для тих, хто вже працює в наймі, маг, шут, двійка чаш. Тут дуже хороший місяць у вас, кінець місяця прям шикарний буде. Тут класно йде робота в колективі. Можливо, ви новенький в колективі, або до вас будуть приходити новачки в колектив, і ви будете їх чомусь вчити, ще як варіант. Або ж і самі будете на позиції стажора, да, будете стажуватися, або проходити якийсь пробний період, але у вас тут все пройде дуже швидко, класно, дуже активно, можливо, треба буде кудись їздити. І загалом будете налагоджувати контакти всередині вашого місця роботи. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Так. Туз пентаклів, шут, маг, вау, шикарно. Тут ви розпочинаєте якийсь свій новий проект, у вас дуже багато роботи і дуже швидко треба все робити. По колісниці швидко змінюються обставини, і тут вам треба, застрибнути вчасно в потрібний поїзд, як то кажуть. Але вам тут період дуже продуктивний, можете багато заробити, підвищити свій Чек мало не в 10 разів. Плюс тут іде розвиток вас як професіонала, як особистості теж. Вау, просто шикарнючі карти. Просто шикарні. Для тих, в кого свій бізнес. Помірність, семірка пентаклів і імператор. Так, тут можете міняти стратегію управління або міняти управлінця, директора, замдиректора і так далі вашого бізнесу. Також можливі зміни. Можете переїжджати на інший офіс, орендувати інший офіс або якесь приміщення теж як варіант. Тут загалом іде перебудова структури і чекаєте на результат. Можливо, чекаєте на підписання якихось документів теж. Але тут для вас все пройде в позитиві. Ви досягнете своєї цілі. Гроші. Король жезлів. Король жезлів дуже активна, харизматична особистість. І це людина, яка точно знає, що їй потрібно для того, щоб заробляти гроші. Їй потрібно бути ще більш активною, ще більш продуктивною і показувати себе. Наприклад, якщо ви фрілансер і ви не будуєте власний бренд, ви дуже багато втрачаєте, тому що за цей час, за ці 2 тижні, ви можете дуже сильно вирости в чеках. Давайте ще ми тут кілька карт буквально в плані фінансів. Четвірка жезлів, місяць, Верховна жриця. Тут у вас ще питання можуть бути пов'язані з житлом, з місцем проживання, з куплею, продажею, оформленням якихось документів. Якщо плануєте купувати, ну тут вам рекомендують карти трошечки почекати. Карта місяць, карта нестабільна, тобто можуть вскритися якісь нові деталі, яких ви раніше не знали. І це може не зіграти вам на руку, тому будьте обережні. Загалом це ще більше як вкладати гроші в себе, вкладати гроші в своє оточення. Тобто, що таке, що нас оточує? Це те, там, де ми живемо, це наша машина, це як ми виглядаємо, наше тіло. Тобто тут ви намагаєтесь якось все більше вкладати в себе, в свої знання. І хтось ще може думати про ремонт в квартирі чи будинку, де ви живете, що вам для цього потрібно. І починати на це відкладати або збирати кошти.
Знову ж таки, по карті Світ це переводи фінансові, да, переводи грошей, можуть бути ще з-за кордону, там в іноземній валюті, або ви починаєте приймати в іноземній валюті оплату, тобто можете чекати на фінансову підтримку ще від рідних, близьких, які живуть за кордоном, як варіант. Загалом по фінансах тут все в порядку, вам лише потрібно по королю жезлів бути більш активними. Більш активними і більш брати ініціативу на себе. Що ж, козероги, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Цікаво, як пройде кінець січня. Напишіть мені.